Це наслідки необачності, яка призвела до двох смертей. У неділю, 16 квітня, четверо молодиків відпочивали на узбережжі озера у селі Біле. Близько 19-ї години 22-річний керманич позашляховика із невстановлених причин почав їхати в напрямку озера. Згодом автівка пішла під воду. Випадковими свідками трагедії стали діти, які зафіксували цей момент на відео.
Чого? Вони п'яні піпець. О.
Четверо молодиків відпочивали біля озера та вживали алкогольні напої в автомобілі. Близько 19-ї години 22-річний житель села Млинок, водій автомобіля BMW X5, із невстановлених поки причин почав їхати, в результаті чого позашляховик потонув. Двом пасажирам, які перебували на задньому сидінні, вдалося вибратися. На жаль, керманич та 21-річний односельчанин загинули.
Наступного дня після трагедії затонулий автомобіль дістали із водойми. В салоні транспортного засобу було виявлено два тіла загиблих.
По прибуттю рятувальників на місце події було встановлено, що транспортний засіб, легковий автомобіль марки BMW X5, знаходиться на дні озера приблизно на 10 метрах глибини. На наступний день автомобіль було піднято на поверхню за допомогою рятувальної техніки Головного управління ДСНС за підтримки водолазів Рівненської обласної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах. В салоні автомобіля було виявлено тіла загиблих двох чоловіків – водія 2000 року народження та пасажира 2003 року народження.
Нині поліція встановлює усі обставини події.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють усі обставини події.
Що стало причиною такої поведінки водія, наразі невідомо, як і те, чи свідомо він рушив у водойму. Дарія Солодовник, телеканал ITV.